В подвал заходили?
Давай напрямую. Вино готовьте. Да, сейчас.
Да нет, где там подсобка?
Там и третий, и первый.
В історичному центрі міста Харкова стався обстріл. П'ятиповерхова будівля зруйнована до підвалу. Під бетонними уламками зараз пожежа. Намагаємося добратися до неї звичайним способом, немає можливості, тому що плити лежать і не дають такої змоги. Ми б'ємо капітальні стіни для того, щоб добратися, подати стволи на гасіння безпосередньо в очаг пожежі. Врятовано на цій надзвичайній ситуації 3 чоловіка, 3 людини. Одна із них постраждала, поранена. На місці пожежі зараз працює 14 одиниць пожежної техніки, спеціальна техніка, працює мобільна оперативна група.
Ара 9.
Там с нашей стороны, получается, мы на кухню забрали.
Ара 9 есть!
Давайте отсюда придавите туда линию.
Пойдем еще одну линию.
Мои уже протянули. Надо туда. Алексей. Везде горит. Везде горит. Вот туда надо зайти. Принесите сюда обычно.